Слава Богу, брати та сестри, церква Господня. Хотів би говорити про надію. Знаєте, я помітив так за собою останніх місяці, певно, я не можу сказати, що більше, але ось місяці, що кожен раз, коли я десь готуюся до проповіді, і от у мене всі теми, вони десь перетинаються з війною, з тим, що у нас от відбувається зараз. І як я вже не намагався якось відходити від цього, але все одно десь якась, знаєте, думка, чи навіть вся проповідь, вона от пронизана цим. І я от так роздумав, чому так? Десь, певно, помітив, що останні ось, ну, може вже десь рік останній, або може і більше, півтора року, в основному я помічаю такі, знаєте, не сильно втішні новини, які відбуваються. Ось навіть те, що сталося минулого року восени, ми так надіялися, ну, трохи надіялися, звісно, віруючі люди, вони надіються на Господа, але ми все одно дивимося десь новини, Трамп мав бути, і ми там трішки на це надіялися, потім все перевертається, потім знову, знову якісь новини такі, і я їх не буду перечисляти, але час від часу нам нагадує, що ось війна, вона йде, вона продовжується, вона не думає закінчуватися. І от ми цього не видно поки. І наш президент, якщо, можливо, буває, хтось слухає його, він буває говорить це, що не видно, щоб з того боку там думали про закінчення. Ну, от не видно цього. Ми хочемо, а от вони так. І десь, ну, десь це видно, знаєте, що ось воно, наче все продовжується. І час від часу ще більш такі якісь обставини виникають, які ще більше нам нагадують. І навіть ця ніч, вона також була ось таким нагадуванням і можливістю подумати, так, коли ми не спимо, подумати, помолитися, побути ось з Богом в розмові. Чому так воно йде? Чому ось воно ніяк не закінчиться? І вже так довго це йде. І навіть ось мобілізація нашого брата Ярослава, служителя церкви, це також, знаєте, десь додає того, що ти задумуєшся щось, а далі воно якось далі тільки розширяється. І ось в цих таких розмовах, в цих таких роздумах я готувався, і мені згадалося життя однієї людини, життя Йосипа, як його життя пройшло. Це такий, знаєте, дуже Позитивний персонаж Біблії, муж такий сильний. Але життя його, воно насправді було досить непростим. І ось на основі ось життя Йосипа я хотів би поговорити про надію. Коли здається, що втрачено все, у людини залишається надія. Навіть є така приказка, ми знаємо її всі, що надія, вона помирає останньою. Ще спочатку людина десь роздумує собі, вона може так, якісь плани будує, потім дивиться, що там уже не так, там вже закривається можливість, там не вийшло, там не вийшло. Зменшується і зменшуються її можливості, і в кінці самому залишається лише надія. Надія на те, що все-таки щось відбудеться, щось відбудеться добре. Я нещодавно передивився одне інтерв'ю людини, яка пройшла полон. Ще в 22-му році він потрапив в полон, і потім, здається, в 23-му його обміняли. І я так уже ввечері це було, просто листав, дивився, ну, перед сном просто там собі дивився щось, і натрапило це відео, і я дивлюся на 1,5 години. Я думаю, ну трішки гляну і буду спати, але я його все продивився. І потім ще навіть не міг заснути деякий час. Настільки важко було цій людині, і він, ну, десь вже пройшло, там, здається, 2 роки, він вже говорить про це вільніше. Є трішки раніше його інтерв'ю, ну, і він там, видно, що йому говорити важче. Але дивлячись, слухаючи ось це інтерв'ю, я собі сам задавав питання, а як ти міг, ну, прожити це все? Щось же ж мало тебе підтримувати, тому що він не особливо такий віруючий, хоча він там наголошував, що він неодноразово молився, коли вже здавалося, що вже все, вже це кінець, він каже, я молився, тільки молився і все. Ну, були такі фрази в нього. Але ось надія, вона має бути. В тих людей, які зараз в полоні, вона має бути надія, вона має їх супроводжувати. Тих людей, які на війні, які там на передньому краї, в них має бути надія. В тих людей, яких мобілізували, які йдуть в якусь невідомість, у них має бути надія. І ось в кінці хотів би за це помолитися. А зараз на основі життя Йосипа декілька думок, і ми помолимося. Зачитаю з 37 розділу книга «Буття», з першого вірша і потім ще вибірково.
Яків оселився на землі, де жив його батько, в Ханаанському краї. Ось нащадки Якова. Йосип, юнак 17 років, пас отару зі своїми братами, синами Бігли та синами Зілпи, дружин свого батька. Йосип доносив про них своєму батькові погані новини. Ізраїль любив Йосипа більше за всіх своїх синів, оскільки він був сином його старості, тож він справив Йосифу барвистий одяг. Його ж брати, зауваживши, що їхній батько любить Йосифа більше, ніж усіх його братів, зненавиділи його так, що не могли з ним спокійно розмовляти. Якось приснився Йосифові син. Він розповів його своїм братам, після чого став для них ще більше ненависним. «Послухайте цей сон», – сказав їм Йосип, що мені наснилося. Ось ми посеред поля в'яжемо снопи. Несподівано мій сніп піднявся і стоїть. Ваші снопи також повставали довкола мого снопа і поклонилися йому. Послухавши, брати його сказали: «Невже ти і справді царюватимеш над нами? Невже ти дійсно думаєш панувати над нами?» Їхня ненависть до Йосипа ще більше зросла через його сни та слова. Приснився йому ще один сон, якого він також розповів своїм братам. «Наснився мені ще один сон», – оповів він. «Мені вклонилися сонце, місяць і 11 зірок». Він розповів цей сон не лише братам, а й своєму батькові. Та його батько з докором сказав йому: «Що це за сон наснився тобі? Невже й насправді і я, і твоя мати разом з твоїми братами прийдемо поклонитися тобі до землі?» Тож якщо його брати сповнилися до нього почуттям заздрощів, та його батько усе сказане зберіг у пам'яті. І потім далі історія досить стрімко розвивається. Йосип йде до своїх братів, які пасли отару овець, і вони бачать його і говорять між собою. Ті побачили його здалека, і перш ніж Йосип наблизився до них, вони в пориві гніву змовилися його вбити. Брати говорили між собою: «Он іде той сновида. Тому тепер підемо і вб'ємо його, і вкинемо в якусь яму, і скажемо, хижий звір загриз його. Тоді побачимо, що буде з його снами». Але Рувим, почувши це, визволив його з їхніх рук і сказав: «Не губімо життя, не проливайте крові». Рувім заступився за свого брата. Пізніше Рувім відійшов, і вони далі продовжують. Юда запропонував, 26-й вірш, Юда запропонував своїм братам: яка користь від того, що ми вб'ємо нашого брата і скриємо його кров? Давайте продамо його ізмаїльцям, а наші руки хай не будуть на ньому, адже він наш брат, наше тіло. І брати послухали його. І ось там проходить недалеко караван, брати продають його, і він попадає в полон.
39 розділ, перший вірш. Щодо Йосипа, то його ізмаїльці привезли в Єгипет, і купив його з рук ізмаїльців, які привели його туди, Потіфар, євнух фараона, начальник охорони, чоловік єгиптянин. Та Господь був з Йосифом. Він був людиною, якій щастило в усьому. Йосип перебував у домі свого господаря, єгиптянина. І останній вірш. Там потім розмова, історія з Потіфаром, потім у в'язниці, історія у в'язниці. І вже 41 розділ, 41 вірш. Так от, підсумував фараон, звертаючись до Йосифа, ставлю тебе над усім єгипетським краєм. І знявши перстень зі своєї руки, фараон надів його на руку Йосипа і зодягнув його в віссонну одежу, а на шию йому одягнув золотий ланцюг. І ось я так коротенько, вибірково, як думав, на основні такі, знаєте, аспекти звернути увагу. На початку зачитав більш детальніше для того, щоб нагадати нам його життя. І знаєте, з самого початку автор книги «Буття», він наголошує на тому, що Йосипу вже жилося не сильно солодко зі своїми братами. Там буквально в третьому вірші вже написано, що він на них доносив. Да, можливо, він сам став причиною такого відношення до себе, але він був чесним, і він те, що бачив, те, що неправдиве, неправильне, він доносив своєму батькові. І це і бачив і Господь, це бачив і батько. І не дивлячись на те, що він був улюбленцем у свого батька, це проявилося ще в тому, що батько зробив йому такий одяг барвистий, різнокольоровий, і цим ще більше виділив його. І ось ця ненависть, яка зароджувалася, і вона, напевне, протягом років вона десь розвивалася, вона зростала серед братів, вона об'єднала їх. Вона об'єднала їх настільки, що потім, коли настав момент, такий, знаєте, зручний, підходящий момент, оця ненависть, вона дозволила їм дуже швидко прийняти рішення. От уявіть собі, що є якась нарада, і на цій нараді потрібно прийняти дуже важливе рішення. Тут же йдеться про життя їхнього брата, це надзвичайно важливе рішення. Але вони майже швидко змогли прийняти це рішення. Там, певно, ця розмова їхня, вона, скоріш за все, не більше декілька годин була, коли він з того часу, як вони його побачили, і з того часу, як вони продали його в рабство. І вони прийняли ось таке важливе, доленосне рішення.
Буквально за лічені хвилини. І перший такий висновок, який хотів би з цієї історії взяти, це те, що люди об'єднуються навколо чогось злого, так само, як буває, люди об'єднуються навколо доброго. Так само, як буває якась хороша справа, вона об'єднує людей, і люди дивляться, що о, я долучуся до цієї справи, і люди, буває, горять якоюсь справою. Я думаю, ви десь, можливо, бачили, ну, можливо, в своєму житті ви навіть самі такі були, коли ось ти чимось гориш, ти хочеш робити справу, і ти бачиш поруч з собою таку ж саму людину, яка горить, і вас ця справа об'єднує, тобто ви об'єднані навколо якогось доброго. Так само ми бачимо, що і ненависть, і зло, воно теж може об'єднувати. І навіть це ми можемо бачити і зараз, на прикладі нашої сусідньої держави, як ненависть і зло, і там ще вкраплення неправди, вкраплення пропаганди, вони об'єднують людей. І от здавалося б, що ми їм зробили, але ось ця ненависть, вона об'єднує людей. І десь вже такий голос розуму, він затухає. І як ми бачимо тут, 10 братів, тільки Рувим, він десь зберігав холодний розум, він не хотів смерті брата. І Юда ще теж, він сказав, давайте краще продамо його, все-таки він наш брат. А всі інші 10 братів, про них не написано, вони були ось одні в цій ненависті, об'єднані, хотіли продати його. І ось потрапляє Йосип в полон, його продають Потіфару. І ми знаємо, що там ось цю фразу я прочитав спеціально, 39 розділ, другий вірш, «Та Господь був з ним, він був людиною, якій щастило в усьому». Не дивлячись на те, що і коли людину продають в рабство, я думаю, що він як людина, хоч він був близько з Господом, але все одно він як людина, він десь переживав це глибоко в собі і, можливо, прощався зі всім цим звичним життям, яке в нього було. Ось все, ну, де мої сни, які мені Господь, а як же буде далі? І, знаєте, можливо, на початку ще десь надія ця вона була, але пізніше, коли проходять роки, він залишається у в'язниці, нічого не відбувається так. Потім Потіфар його поставив вище над своїм домом, але потім він знову потрапляє у в'язницю. І знову він там на роки він залишається у в'язниці. І ось ця боротьба всередині. Тут нічого Біблія про це не пише. Не пише його роздуми, не пише його якісь переживання, але вони були як у людини, тому що він був звичайною людиною, хоча надія його, вона завжди залишалася на Господа. І ось другий такий висновок – це те, що Навіть коли здається, що все втрачено, навіть коли здається, що ось, ну все, тебе схопили, навколо тебе вороги, то Господь, він все одно поруч, Він все одно проводить, особливо своїх людей, особливо тих людей, які раніше довіряли йому, які раніше йшли з ним, які раніше, знаєте, от своє життя присвятили йому. З такими людьми Господь все одно продовжує бути. Навіть, я ж кажу, коли вже здається, що от одна лише надія залишилась. І останній такий висновок із цієї історії – це те, що коли нам здається, що все втрачено, коли нам здається, що все, життя на цьому закінчилось, такого життя вже не буде, як раніше, то виявляється, що у Господа є план, де ти будеш мати інше життя і набагато краще. Ось згадаємо, я зачитав цей останній 41-й вірш, коли фараон звертається, він говорить: «Тепер ти будеш, ставлю тебе над усім єгипетським краєм». Йому варто було пройти ось ці всі роки випробувань, достатньо тяжкого полону. Да, десь він був на висоті, але все одно був у в'язниці, все одно був невільником. Для того, щоб все-таки Господній план, він справдився в його житті. І тому хотілося б, брати та сестри, знаєте, помолитися за всіх тих людей, які зараз у війську, які були мобілізовані, які вже служать давно, які зараз в полоні. Це ті люди, які живуть дуже часто надією. Тому що, йдучи десь на завдання, я неодноразово бачив, як люди кажуть, що я не знаю, як я вийду звідти чи ні, але надія все одно десь залишається. Так само ті люди, які в полоні, неодноразово в інтерв'ю кажуть, що там уже надії не було, і тут мене обмінюють. І так само тих, кого десь мобілізували, правдиво чи неправдиво, але також у багатьох цих людей, наче, знаєте, життя ламається, і людина вже десь живе ось цією надією. Хотілося б помолитися за всіх цих людей, яких я назвав, щоб у них дійсно була надія на Господа, щоб було спілкування з Господом, і щоб Господь провів, зберіг їх і повернув додому. Помолимося, брати та сестри, давайте встанемо.